Усім привіт! Це Алі таро. Давайте сьогодні подивимось, що чекає Терезів в липні 23-го року. Поки я буду розкладувати карти, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Ну, а також запрошую вас до себе на особисті розбори. Так, Терези. Терези. В липні. Кар'єра, фінанси, взаємини з сім'єю, тобто в плані кохання, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток і навчання. Так, поїхали. Перше, кар'єра. Терези. Щось нове вас чекає, можливо, або ви будете їхати кудись, або ваша робота пов'язана з поїздками, або вона буде пов'язана, або вас просто чекає щось нове, щось невідоме, можливо, ви навіть переймаєтесь через це, якась нова робота, нове місце, нове місце, де ви будете працювати, так, або просто щось нове в роботі. Давайте подивимось. Можливо, новий ваш статус в роботі, в кар'єрі, що чекає. Ну, якісь або нові відносини робочого характеру, можливо, навіть трошечки більше, ніж робочого характеру. Якісь щось таке нове рішуче, що ви вирішили, ось все, я роблю, я їду там, або я звільняюся і йду на нову роботу, або я не хочу так більше працювати, як це було, мені це не подобається, мені це не цікаво, я втомилася так працювати, в мене немає ніякого позитиву в роботі, і ви йдете на щось нове, щось цікаве. Або якщо це пов'язано з вашими відносинами, можливо, ваш чоловік або просто друга половинка скаже, що там, наприклад, звільняйся, я буду тобі допомагати фінансово, тобі не потрібно вже працювати, наприклад. Так, що ще чекає в кар'єрі?
Щось, якась несправедливість, якась ситуація, через яку ви просто захочете змінити свою кар'єру. Просто піти в щось нове. Йде оновлення, і це, у вас є страхи, точніше будуть страхи, а як далі, а що, але біля вас буде якась людина, яка вам допоможе, яка буде з вами там спілкуватися, підтримувати вас. І ви просто як от без сил вже не маєте бажання працювати там, де ви це робили. І робити те, що вам не подобається, вже не будете. Так, фінанси. Ну, чогось такого кардинального, що, наприклад, якщо ви звільняєтесь і шукаєте щось нове, то не буде такого, що у вас там будуть якісь проблеми з фінансами, тобто башні не буде, нічого несподіваного з фінансами не буде. Все прогнозоване, все зрозуміле. Я ж кажу, скоріш за все буде допомога, нічого таємного, нічого незрозумілого не буде. Так, завершення, скоріш за все, це пов'язане з кар'єрою, і ви якось приходите до гармонійного стану. Тобто у вас немає роботи, наприклад, але ви все одно нормально себе будете почувати, вам буде добре, у вас знову з'являються сили щось там робити, щось творити, і ви стаєте, ну, мені здається, це більш про відносини, що ви можете покластися на свого там чоловіка, на свою половинку. Так, ви стаєте в позицію імператриці, тобто коли ви можете сидіти і нічого не робити, а ваш чоловік може вас забезпечити. Добре, подивимося, що у відносинах в плані кохання, тобто з таким чоловіком. Рицарь пентаклів перегорнув. Про що це? От якась залежність від чоловіка йде. Вам, можливо, це буде або некомфортно, або ви будете вважати, що це неправильно, не якось ненормально, що ви там якось самі за себе не в плані грошей, ви залежите від цього чоловіка, а не самі від себе. І вам може це здаватися ненормально, але це не так. Так, це є якась залежність, так, це є стан підвішеного, тобто коли справа ваші стосунки трошечки в такому підвішеному стані, але, ну, мені здається, це нормально. Це просто період, в якому ви зможете знайти себе. Так, він нестабільний, так, це щось таке. У вас буде період у відносинах, коли ви зможете трішки зберегти свої сили, щоб почати щось нове своє, щоб стати більш якоюсь активною, і щоб вам було легко, наприклад, заробляти гроші. Так. Можливо, якась криза у відносинах в плані грошей. Можливо, через ці фінансові справи, через ваші кар'єрні справи буде вам трошечки тяжко. Ну, у вас не зв'язані руки, у вас є мрії якісь. Просто так, ну, є таке відчуття, що ви наразі не можете ні на що вплинути. Просто от як воно йде, так воно і буде йти. Якщо ви у відносинах, то ви будете у відносинах, ось вони йдуть, причому такі стабільні. Навіть якщо там мало, ну, є питання по грошах, все одно всі нагодовані, у всіх всього вистачає. Якщо у вас нема відносин, то, скоріш за все, просто ваша родина вам допоможе, або все ж таки з'явиться якась людина, від якої ви будете трошечки залежні у фінансовому плані. Так, добре. Багато витягнула. Так, взаємини з рідними, з близькими, з друзями і так далі. Відлюдник. Нема взаємин, або не буде, або ви на відстані, або ви просто закриті від близьких, і вам не хочеться до них якось проявлятися, щось там спілкуватися. Ну, скоріш за все, просто це ви не хочете якось до них, до близьких, до друзів якось зараз йти. Нічого вам не забороняє, нічого, у вас все нормально, там, навіть якщо у вас нема проблем у відносинах з близькими та друзями, просто ви у відлюднику. Можливо, це ви там, наприклад, за кордоном, а ваші друзі там в Україні, або навпаки.
Стосунки рівні, спокійні, просто нема спілкування, на жаль. І ви не закриті, і ті люди не закриті. Можливо, через те, що ви залежні від свого чоловіка, немає спілкування з близькими та рідними. Ну, і не буде в липні. Добре. Здоров'я Терези. Ієрофант, все добре. По цій карті, якщо ви пройдете якесь там щорічне обстеження, то воно все одно буде, ну, добрим, всі показники будуть в нормі, але, ну, краще там щось перевірити в себе. Або просто ця карта може показувати, що у вас, якщо і були якісь хронічні там захворювання, або ви знаєте про що, то вони на контролі, вони під наглядом лікаря, людини, яка знає. Так. Нічого важкого тут немає, не потрібно вкладати в здоров'я гроші, ну, тобто нема таких ситуацій, через які потрібно вкладатися в здоров'я. Все, ну, так добре, нормально розвивається без проблем. Тобто, ну, якось тут все гаразд. Добре. Здоров'я, творчість. Творчість. На творчість іде творчість, паж кубків. Це якісь, можливо, там хтось полюбляє малювати, хтось полюбляє щось там вишивати, тобто якісь маленькі свої справи. Можливо, це творчість в плані щось пов'язане з коханням, наприклад, якісь зустрічі приємні. Можливо, також це з дітьми щось пов'язане, якась творчість, з маленькими дітьми. Творчість. Терези, липень, творчість. Двійка пентаклів. Так, це спілкування з кимось, можливо, творчість пов'язана з коханням, я вже сказала, з другою половинкою. Можливо, для когось це дійсно щось про дітей. Ну, більше йде як на спілкування, якщо чесно. Обмін ресурсами, обмін енергією, обмін пентаклями, ну, обмін... Ну, тобто ви будете... Ну, для когось це, якщо творчість як аніматор, тут може бути якийсь такий трішечки як клоун, так? Щось таке робить, але...
Не буде ніяких таких великих, великих творчих задумів, великих творчих проєктів. У вас нема на це сил, у вас нема бажання. Тобто щось малесеньке таке може бути, але ну, глобально таке, щоб там принесло вам якийсь результат, ні, тут не чекайте. Так, творчість, відпочинок. Відпочинок буде такий, що вам прийдеться відпочивати. Тобто по дев'ятки мечів вам потрібно вимкнути погані думки, погані стресові ситуації і просто відректися від цього, лягти отак от в постіль і лежати собі. Або навпаки, відпочивати так, щоб не лежати і думати, а щось робити, чимось себе зайняти. Може таке бути. У вас нема сил на це чомусь. Нема сил, нема ресурсу, нема часу, нема планів. Тобто ви навіть так і не думаєте про це. Ну, щось таке маленьке може бути. Бажання нема. Щось липень у вас такий трішечки пасивненький. Пасивний липень. Можливо, і відпочинок буде через те, що ви просто не захочете нічого робити. Просто відстаньте від мене всі, я відпочиваю, я собі лежу в своїй депресії, і мені нормально таке може бути. Так. Саморозвиток навчання Терези. Туз кубків перегорнутий. Можливо, якісь ситуації, через які вам, наприклад, захист диплому, так, саморозвиток навчання, і щось вам не сподобалось, щось вам, ну, отримали не ту оцінку, яку хотіли. Тобто, начебто все окей, але, ну, все одно щось не так. Не так оцінили, не так ви зробили. Так, щось так швидко я Терезів сьогодні <laughs> розклала. Ну, добре. Давайте ще подивимось, що в нас тут. Ну так, я ж кажу, от начебто і все добре, але в перегорнутому стані. Тобто, якщо це захист диплому, то оцінка не на там супер там найвищу, а така, типу, помірна, добра, можна і порадіти, але <laughs> ну, не дуже. Якщо це якісь курси, можливо, у вас просто нема натхнення щось вивчати. От весь розклад іде паж жезлів. Просто ви, можливо, у вас дитина, і ви просто не можете нічого робити, крім дитини, наприклад.
Знаєте, таке відчуття, що ви вже, ви вже щось отримали, ви вже як на коні, ви вже виграли <laughs> все, що могли, ви вже пройшли якийсь путь, при якому вас вже пізнають, вас вже признають, ви вже наділи лавровий вінок, ви вже сидите на цьому коні, і ви просто, ну, вам вже не потрібно нікому нічого доказувати, ви вже якось, ну так, вам не потрібно діяти. От лежіть, лежіть і все. Можливо, це дійсно пов'язано, наприклад, якщо це з вагітністю або з дитиною, ну, хоча по здоров'ю тут все добре, ну просто таке відчуття, що вам просто не потрібно діяти. Ви не захочете, у вас нема сил, у вас нема натхнення, потім, все потім, зараз <laughs> якось трішечки депресивні терези будуть, на жаль, але як є. Добре. Так, однією картою. Однією картою пораду для терезів. Однією картою пораду для терезів. На липень. Рицарь мечів. Однією не отрималось. Знаєте як? Таке відчуття, от просто з усього розкладу, таке відчуття, що вам якось і не потрібно бути активною. І якщо ви активні, ви якось собі шкодите, якось постійно собі робите гірше. І тому якось ви, якщо ви точно знаєте, що ви хочете від життя, від цього місяця, від якихось подій, якщо ви точно знаєте, ви продумали всі шаги, кроки, ви продумали все внутрішнє ваше відчуття, тобто ви поринули в себе, пізнали себе, дізналися, що я хочу, куди я йду і так далі, то тоді ви можете бути активною, можете щось робити і не перейматися, що ви зробите собі гірше. Але якщо у вас нема сил, мені здається, краще не ризикувати і просто почекати, відпочити і побути в такому <laughs> стані дзену. Просто у відлюднику, який просто вам дасть змогу прийти в себе, набратися сил. Так, добре, дякую, Терези. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, але дуже інформативно. Дякую, до побачення.